Всім привіт! Ось виїхав я на оранку. Оранка цей рік никудишня. Сухо. Вертає ось таку груду. Чекати немає що. Потрібно вже сіяти давно. І не орати, і орати, і дощу нема. Пару міліметрів було і все. Ось така грудка. Буває, місцями взагалі в землю лізти не хоче. Вертає ось таку груду. Взагалі. Капець. Таку грудку і не посієш. Ось на одне поле був поїхав, пробував орати, там взагалі плуг не лізе в землю. Поїхав ось на друге поле. Також там місцями лізе, місцями не лізе. Коротше, не оранка, а мука. Тут якось все рівно більш-менше лізе. І переорив. Можливо, буде дощ. Передає дощ. То попадає, розм'якне груда. Можливо, ще щось посіється. Ось така грудка. Ось так і працюємо. Ну, якби ще хоч так, як зараз кругом оралося, то ще, можливо, можна щось і працювати. Ну а так, на цьому полі можна, а всі остальні поля взагалі неможливо працювати. Ось так виходить. Так, зараз десь поміряємо глибину. Хоч приблизно. Толку, звісно, міряти немає. Але приблизно поміряємо. І десь 17-18 сантиметрів до 20. Десь там глибше поліз плуг, десь мілше. Всім привіт! Ось знову приїхав я сьогодні на поле орати. Тиждень назад я був приїжджав на це поле орати, але оралося не дуже так добре, так як було сухо. Ось тут плужок он залазив, там далі він по версі шкрябав. Таке не дуже оралося. Це в нас був в неділю дощик невеликий.
То й приїхав знову ось орати. Ось таке було, он по версі шкрябало. Ну, не дуже гарно переорювало. І зараз знову буду пробувати. Думаю, вже піде, бо їздив на друге поле, де так само погано оралося. Було сухо, то там вже ориться нормально, більш-менш. Зараз буду ось і тут пробувати. Ось тут, де доходив до краю, взагалі плуг по версі йшов. Взагалі в землю загнати не можна було.
Ріляві ілюмінаторі, ріляві ілюмінаторі, ріляві ілюмінаторі моя. Будем її орати ми, будем її орати ми, будем її орати допізна. Штани мої мазуті вже, штани мої мазуті вже, і жінка буде крити матюком. А я...
Ось так виходить оранка. Звісно, непогано, але не дуже й добре. Все рівно грудку вивертає. Чуть твердувато все рівно, мало дощу було. Добре землю не промочивали. Все рівно ориться. Тоді взагалі не можна було орати. Ось одну вже загонку закінчив. Ось там зараз по той бік ще буду відбивати другу загонку. І буду там орати. Тут більш накрутися, ніж наорися. Гони короткі, то більш крутися, ніж ореш. Ну, але як є, так є. Ось десь зараз тут, щоб не з краю, поміряємо глибину. Аж приблизно десь 19-20. Як де. Не дуже так і хоче плуг лізти. Знизу земля все рівно суха. Зверху чуть промочило, а низ все рівно сухий. Ось таку брилку все рівно викидає. Ось низ геть сухий. Промочило наверх. Тому він де лізе 18, де 20. Ну, будемо рахувати 18-20 глибина. Якби було м'яко, то в 20 було б желізобетонно. А так 18-20 як де. Що було далі працювати. Ось вже і закінчив це поле. Відійшов краї. Зараз буду чистити плуга і буду їхати додому.
Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ще відео, думаю, з оранки якесь я зроблю буде. Там з якоюсь нарізкою. Побачимо. Всім до побачення.
Там без тебе сади не цвітуть навесні. Літнє небо, де сонце тільки.